Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі «Новини з Українки», в студії Лариса Діденко. От і добігли до кінця останні дні золотавої осені, а якими вони були для українчан, ви дізнаєтесь за мить. Засідання виконавчого комітету. Минуло сорок три роки з часу пуску першого енергоблоку на Трипільській ТЕС. Будівництво внутрішньоквартального проїзду на вулиці Будівельників. Коли розпочнеться реалізація проекту побудови транспортних зупинок в Українці? Трипільський обласний археологічний музей. Метод об'єднання у дошкільних навчальних закладах міста. Спортивні баталії у місті. Чергове засідання виконавчого комітету проводив секретар Української міської ради Михайло Тупицький, оскільки міський голова перебуває у відрядженні. А які питання розглядались на виконкомі, дивіться в нашому першому сюжеті.
Засідання виконавчого комітету розпочалось з питання про віддалення Великої кільцевої дороги. Новини з цього приводу доніс до всіх присутніх голова громадського комітету Михайло Тупицький. Він вже неодноразово зазначав, що з'явилась альтернатива подібному будівництву, і тепер шлях проходження кільцевої дороги змінено.
первого ноября две тысячи двенадцатого года глава Госагентства по инвестициям и управлению национального проекта Владислав Каськив представил этот проект строительства первой платной дороги в Украине. Предполагается, что дорога эта будет на две полосы в каждую сторону. Она с левого берега э, пройдет от Бориспольской трассы в районе Пролесков, Пролески начнется, далее пересечет болото южнее Бортничей, перейдет через Днепр и в районе Чапаевки будет продолжением той старой окружной дороги.
Також Михайло Тупицький доповідав щодо питань орендної плати в селі Плюти.
У дев'ятому році у нас була нова нормативна оцінка землі прийнята. Відповідно, ця робота з дев'ятого року провадиться відносно заключення договорів оренди земельних ділянок по новій нормативній оцінці землі, а також змушення орендарів, які мають договори по старій нормативній оцінці, заключати договори по новій нормативній оцінці землі.
Станом на перше жовтня дві тисячі дванадцятого року з орендарями укладено двісті сорок сім договорів, сто сімдесят вісім з яких в рамках нової, затвердженої у дві тисячі дев'ятому році оцінки землі.
Хочу сказати, що відносно того, щоб змусити платити орендарів в строки встановлені орендну плату, земельний відділ разом з Державною податковою інспекцією працює. Кожний квартал ми отримуємо по нашому проханню від Д П І Інформацію відносно боржників, і наш земельний відділ надсилає листи нагадування цим боржникам про необхідність внесення змін і також до договорів оренди по нормативній оцінці землі, а до боржників, щоб вони сплачували.
Далі в ході порядку денного звучали питання квартобліку, торгівлі та комунального господарства. Олена Зборовська, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».
Ми продовжуємо нашу рубрику «Професійна гордість енергетиків». Сьогодні усі підрозділи електростанції працюють злагоджено. Успішно забезпечується безперебійне постачання споживачів теплом та електроенергією, а до Дня енергетика після капітального ремонту запрацює четвертий енергоблок. Таким чином буде завершено ремонтну кампанію дві тисячі дванадцять. Докладніше про це дивіться далі.
Ми ставимо кип'ятити воду в електрочайнику, вмикаємо комп'ютер, телевізор, зрештою світло. І навіть не задумаємось, праця скількох людей схована за таким благом цивілізації, як електроенергія.
сімнадцятого грудня виповнюється чергова річниця з часу пуску на Трипільський ТЕС першого енергоблоку. За сорок три роки основні завдання станції залишились незмінними. Головне з них – це забезпечення надійного електропостачання. Потужність електростанції у тисячу вісімсот мегаватт забезпечують шість енергоблоків.
От момента пуска станции по сегодняшний день мы можем обеспечить несение полной нагрузки блоками, то есть триста мегаватт.
За більш ніж сорокарічну діяльність Трипільської ТЕС вироблено понад триста сорок шість мільярдів кіловат-годин електроенергії. Сьогодні на підприємстві працюють тисяча сімсот енергетиків, які і забезпечують виконання всіх поставлених завдань.
Без сплоченного коллектива нельзя выполнить ни одной задачи.
Нинішнє покоління енергетиків гідно продовжує традиції своїх попередників та вчителів. У колективі працюють висококваліфіковані і сумлінні спеціалісти, як досвідчені знані на підприємстві династії, так і ті, хто прийшов сюди працювати нещодавно.
Склад в основному молодий, вже обновився склад енергетиків нового покоління, можна так сказати. Багато випускників ка пе і, які зараз працюють на відповідальних посадах.
И молодые, средний возраст там бывает и двадцать семь двадцать восемь лет. Это о чем-то говорит.
Тут як і молоді спеціалісти, так і досвідчені спеціалісти, і завжди присутній такий обмін досвідом.
Трипільську ТЕС вибрав, а то, що вона як взірцева станція України є. Тут стоять потужні блоки по триста мегаватт.
І як для молодого спеціаліста я вважаю, що ця робота досить престижна і є де розвиватися саме на цій станції.
Працюю з вісімдесят четвертого року. Прийшов з армії, набирали на машиніста енергоблока, пішов учитися, прийшов, подобалось, працюємо далі. Подобається, звісно, якби не подобалося, не робив.
Трипільська ТЕС стабільно забезпечує виробництво електроенергії відповідно до заданого НЕК «Укренерго» графіка навантаження та є найбільшим постачальником електроенергії до Київської, Черкаської, Чернігівської та Житомирської областей. Підтримання працездатності станції відбувається за допомогою проведення планових ремонтів, тому, незважаючи на більш ніж сорокарічну діяльність ТЕС, обладнання перебуває в робочому стані. Як показник, минулорічний осінньо-зимовий сезон, коли вперше за десятки років в максимальному режимі працювали всі шість енергоблоків, несучи повне електричне навантаження. Сьогодні, згідно графіка, працюють два енергоблоки, що за добу виробляють до п'ятнадцяти мільйонів кіловат-годин електроенергії.
Трипольская ТЭС является одним из важнейших элементов объединенной энергосистемы Украины. В зависимости от э, периода года доля выработки э, Трипольской ТЭС составляет от двух до двух с половиной процентов от общей э, генерации Украины.
Безумовно, кожен фахівець енергетичної галузі має бути добре підготовлений як в теоретичному, так і в практичному плані. Спеціалісту з енергетики не обійтись без сучасних інформаційних технологій та обчислювальної техніки. А ще тут у кожного свої обов'язки і на першому плані відповідальність. Особлива атмосфера, немов натягнута струна електронапруги, панує скрізь.
Она же везде такая, это же осенне-зимний максимум надо же выполнять и давать и тепло, давать и свет, давать все, поэтому и ответственность соответствующая.
Тут у нас всі показники по станції, там, по блокам, по лініям. Це схема триста тридцять кіловольт, сто десять кіловольт лінії зв'язку.
Це відповідальність дуже велика. Звідси е, всіми структурними підрозділами станції виконується керування.
Наша робота полягає в тому, щоб виробляти електроенергію найбільш економічно, от, безпечно.
Ми позмінно працюємо і обезпечуємо роботу приладів, автоматики і електроприводу для того, щоб нормально працювали блоки.
Завдання нашого цеху в надійній економічній експлуатації даного обладнання, виробіток електроенергії, участь в ремонтах, виводу в ремонт, ввод в резерв обладнання.
Усі підрозділи електростанції працюють злагоджено, успішно забезпечується безперебійне постачання споживачів тепловою та електричною енергією. До Дня енергетика після капітального ремонту запрацює четвертий енергоблок. Таким чином буде завершено ремонтну кампанію двадцять дванадцять.
Ми виконуємо капітальний ремонт четвертого блоку. Зокрема, наша бригада виконує ремонт відсічного клапана. Ремонт дуже важливий, тому що зима скоро і треба в сроки зробити цей ремонт.
Основними напрямками технічної політики Трипільської ТЕС є збільшення терміну експлуатації енергоблоків та встановленої потужності, підвищення надійності устаткування, зменшення викидів шкідливих речовин у навколишнє середовище. В економіці країни енергетика завжди є базовою галуззю. Важливо звертати увагу на сучасний її стан та перспективи розвитку. Якщо говорити про Трипільську ТЕС, то сьогодні вона однозначно потребує реконструкції. Уже з січня дві тисячі тринадцятого року розпочнеться реконструкція другого енергоблоку. Сьогодні завозиться нове обладнання.
У дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках планується провести модернізацію першого енергоблока, потім далі за ним іде третій блок. І так всі пиловугільні блоки до дві тисячі двадцятого року ми плануємо модернізувати.
Будуть встановлені турбіни більшої потужності, котли з більшою паропродуктивністю. Модернізація дасть змогу електростанції пропрацювати щонайменше ще сорок років. Завдяки зусиллям колективу енергетиків, що працює на електростанції, ці перспективи реальні. Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».
Ще в дві тисячі одинадцятому році було розроблено та затверджено містобудівне обґрунтування району вулиці Будівельників. У листопаді поточного року поряд з будинком на вулиці Будівельників три розпочалися роботи з облаштування внутрішньоквартального проїзду, що допоможе вирішити питання комплексного розвитку інфраструктури у цьому районі. Докладніше про це дивіться далі.
Побачивши одного дня поряд з будинком велику кількість працюючої техніки, жителі вулиці Будівельників три не на жарт розхвилювалися.
Мы против того, что здесь сейчас творится. И я не знаю, можно ли это сейчас остановить.
Лідія Семеняка підкреслює, що жителів позбавили нехай і недобудованого дитячого майданчика та зеленої зони, а Олена Соломатіна додає, що рівень забрудненості повітря поряд з будинком зросте. Що ж за непроста ситуація склалася на вулиці Будівельників три? Сьогодні очевидно, що в місті Українка найактивніше розвивається саме район будівельників. Ще в дві тисячі одинадцятому році було розроблено та затверджено містобудівне обґрунтування цієї території.
Яким передбачалося і будівництво житлового будинку для працівників Трипільської ТЕС, і е, як розвиток подальшої інфраструктури, це будівництво дитячого садка на двісті вісімдесят місць, плюс до того всі інженерні комунікації, які мають забезпечити функціонування даного масиву.
Згідно технічних умов, у першу чергу необхідно прокласти кабелі електропостачання, колектор теплопостачання, каналізаційний колектор із вирізкою на вулиці Юності та з підведенням його до споруд, що будуються та будуть будуватися в майбутньому, спорудження каналізаційної станції поблизу залізничного мосту, яка забезпечить збір стоків з новобудов вулиці Будівельників. Роль каналізаційного колектора має велике значення, адже в цьому районі
Канализационные сети полностью, полностью там уже в негодном состоянии.
На вулиці Будівельників споруджується кооперативний будинок для працівників Трипільської ТЕС, а поряд розташовується побудований двадцять років тому будинок на Будівельників три. Новий каналізаційний колектор сприятиме вирішенню давньої проблеми.
Переключение всех коммуникаций э, просто невозможно от одного дома работников Трипольской ТЭС к другому, потому что на Строителей три тоже аварийная канализация. Ну, мы видим, что каждую зиму там происходят аварии, каждую зиму горсовет с помощью водоканала Украинки, водоканала Обухова пытается, э, скажем, противодействовать этому явлению.
Я как житель дома строителей три, я знаю проблему этого дома. Постоянно в течение, ну, минимум два раза в год у нас проблемы с канализационной коллекторой, когда все нечистоты идут в сторону дома строителей один, строителей два и на площадь Шевченко.
Тому для обслуговування каналізаційної станції, нових мереж, під'їзду до майданчиків спорудження житлових будинків та дитячого садка
В сессии городского совета в марте месяце было принято решение о строительстве внутриквартального проезда от улицы Юности до улицы Строителей мимо платформы Стугна.
У жовтні місяці розпочато і зроблено проєкт будівництва внутрішньоквартального проїзду, яким передбачається і будівництво цього проїзду, і влаштування тих комунікацій, які мають проходити у полотні проїзду.
Никто гору сносить не будет. Будет вырезаться, еще раз говорю, штраба. Русским языком это большая канава, э, шириной там восемь метров, например. Вот. Но, опять же, что такое канава без обслуживания? Это ничего. То есть к этим сетям надо какой-то подъезд. Поэтому в любом случае там будет проезд. В любом случае будет проезд. Потому что, не дай бог, что случится с сетями, то есть к ним надо добраться. Раз там будет этот проезд, он в любом случае будет закольцован на улицу Строителей со стороны будущего детского садика.
розроблений проект отримав всі погоджувальні документи, зокрема і висновок держекспертизи.
Отримано всі необхідні погоджувальні документи, зареєстрована декларація про початок будівництва. І на даному етапі, ось уже починаючи із першого листопада, розпочалися і будівельні роботи на тих площадках, які передбачали будівництво.
Першим етапом розпочато знесення зелених насаджень, які перебувають в зоні будівництва.
Проводилось певне обстеження за участю екологічної інспекції, екологічного інспектора. Були отримані певні висновки, пропозиції.
Після прокладання нового каналізаційного колектора в полотні внутрішньоквартального проїзду з'явиться можливість.
Подключение канализационного коллектора Строителей три к тому будущему общему канализационному коллектору, который будет построен в районе этого внутриквартального проезда.
Потрібно зазначити, що на етапі проектування пропонувалося прокласти колектор на місці колишньої колії поряд із залізничною зупинкою Стугна.
Расчеты управления железных дорог показали, что никакой возможности нет там сделать. Ну и учитывая большие вибрации, Скажем, это будет неэффективно, и это может привести к быстрому разрушению того же коллектора, теплосетей и так далее.
Початок будівництва під'їзної дороги викликав хвилю протесту в жителів будинку на Будівельників три.
Мы возражаем против того, что вырубился лес. Больше ста деревьев, сосен, которые росли пятьдесят-шестьдесят лет, вырубили. Они у нас были как защита нашего дома от железнодорожного транспорта, от копоти, от грязи.
Наш дом самый ближний к железной дороге. Э, Железная дорога, особенно в летнее время, она очень загруженная. И рано утром, и поздно, и ночью э, туда-сюда ходят поезда. И о- этот лес служил естественной защитой от этих шумов. А у нас э, в домах э, и, слу- э, и утром мы просыпаемся против своей воли, и вечером заснуть не можем. Это, это только начало того, что мы испытываем.
Этот лес хоть как-то защищал, собственно говоря, от шумов, от железной дороги, хоть как-то. Его сейчас вырубили.
Як стало відомо, планується висадження на території поряд з вулицею Будівельників три компенсаційних насаджень.
Ті кількості, які були знесені, уже місце їх визначення буде визначено після того, як будуть проведені будівельні роботи.
За словами представників місцевого самоврядування, міжквартальний проїзд на вулиці Будівельників допоможе вирішити питання комплексного розвитку інфраструктури в цьому районі, а всі незручності, пов'язані з будівництвом, називаються тимчасовими. На місці події побували Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».
Заради комфорту мешканців міста Українська міська рада планує облаштувати сучасні зупинки. Подробиці дивіться далі.
Неодноразово мешканці міста звертались до Української міської ради з проханням встановити по місту автобусні зупинки.
Да, дійсно, в нас по місту, на жаль, є кармани для зупинки автобуса, але немає так званих павільйонів, критих зупинок.
Аби задовольнити потреби громади, сесією Української міської ради було прийнято рішення розробити проект автобусних зупинок.
Станом на сьогодні відводяться земельні ділянки під ці комплекси.
Зупинки розташовуватимуться на площі Шевченка та на проспекті Дніпровському біля будинків чотири, шість, десять, дванадцять та сімнадцять. Як тільки буде відведена земельна ділянка та укладений договір оренди з міською радою, комунальне підприємство «Ресурс», яке є виконавцем робіт, розпочне втілювати проект.
Комунальним підприємством буде розроблений проект самої зупинки. Він буде погоджуватися на підставі статті тридцять першої закону України про місцеве самоврядування в Україні виконавчим комітетом Української міської ради.
І після того, як комунальне підприємство «Ресурс» зареєструє декларацію про початок виконання будівельних робіт даних зупинкових комплексів, дані роботи будуть розпочаті.
Тож лишається сподіватися, що навесні розпочнуться будівельні роботи і вже наступної осені від негоди буде де сховатись. Олена Зборовська, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
Основним джерелом поповнення музеїв артефактами є розкопки та участь свідомих громадян, які приносять предмети старовини до музеїв, аби усі могли побачити історію людства в розвитку та порівнянні. Музеї поряд з книгами та відео є джерелом наочного прикладу старовини. Саме тут можна не лише почути історію певного краю, а й побачити старовинні предмети, викопні рештки природи, елементи матеріальної культури та предмети, що пронизані духом минулого. Київський археологічний музей, що в Трипіллі, є центральним закладом, що об'єднує ряд філій.
У нас ще є вісім відділень нашого музею в різних селах. Тут у нас працює до п'ятнадцяти чоловік. Із них сім наукові співробітники. Це люди, які займаються, кваліфіковані люди, займаються вивченням археології, проводять екскурсії, читають лекції, тобто наукові співробітники.
Основними відвідувачами музеїв є школярі, студенти та пенсіонери.
Ну, взагалі цей рік для нас є дуже плодотворним, у нас дуже багато відвідувачів за цей рік. Більше вже ось у осені ми рахували більше восьми тисяч людей відвідали музей за рік. На жаль, зараз уже, ну, так як це ближче до зими, то відвідуваність упала. В основному відвідуваність у вихідні дні.
Основним джерелом поповнення музеїв артефактами є розкопки. Обласний археологічний музей тісно співпрацює з Інститутом археології, який частково поповнює заклад новими експонатами.
В цьому році ми на Київщині не копали, ми тільки розвідки проводили, бо треба дивитися, що де і як. А останні, ну, розкопки проводив музей на поселенні трипільської культури біля Копачева, там неподалік, і ці експонати ви можете побачити в експозиції тут, ще на кількох трипільських пам'ятках. Ну і маємо надію продовжити от в наступному році. Завтра ми їдемо в розвідку дивитися трипільські поселення на півдні Київщини, і, можливо, в наступному році, наступної весни вже будемо копати.
У розкопках, окрім наукових працівників, беруть участь школярі та студенти. Ще одним джерелом поповнення експозицій є населення. Зокрема, до Ржищівського археолого-краєзнавчого музею багато предметів побуту вісімнадцятого та дев'ятнадцятого століть принесли жителі міста.
Надходження у нас безперервно проходять. І з археологічних розкопок. На жаль, зараз маленьке фінансування, і останні роки в Ржищеві, в моєму рідному місті, не проходять розкопки. А от від населення, від населення надходжень, ну, не буває такого місяця, щоб не було. Люди несуть і вишиті сорочки, і знайдені монети, і старі речі побутові, наприклад.
Біля печі, от знаряддя праці рогачі, там кочерга, рушники вишиті. У нас у музеї дуже велика колекція вишитих і тканих рушників. І, до речі, на сьогоднішній день у нашому музеї є, існує, діє прекрасна виставка кролевецьких рушників.
Дуже добре, що громадяни такі свідомі і приносять предмети старовини до музеїв, аби всі могли побачити історію людства в розвитку та порівнянні. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро». Методичні об'єднання – це заплановані збори викладачів, вчителів та вихователів задля обговорення важливих питань, обміну досвідом та напрацювань. Такі зустрічі постійно проводяться у дошкільних навчальних закладах Українки. Метод об'єднання – невід'ємна складова робочого процесу в дошкільних навчальних закладах. Подібні заходи проводять як для працівників одного закладу, так і між колегами з різних садків. Вихователі обмінюються досвідом роботи та переймають методику викладання, розглядають окремі тематичні питання, обговорюють проблемні аспекти та, як вони самі стверджують, зміцнюють колективний дух. Нещодавно в дошкільному навчальному закладі «Сонечко» в рамках консультації доповіді на тему «Методика навчання зв'язного мовлення», яку провела вчитель-логопед Анастасія Кретова, відбулося засідання методоб'єднання. У ході заходу проводили психогімнастику, коло теплих побажань, обговорювали загальні прийоми розвитку зв'язного мовлення та розвиток зв'язного мовлення у дітей різного віку. Та на завершення обмінювались думками. Методоб'єднання серед музичних керівників району відбулося у дошкільному навчальному закладі «Альонушка».
Тема цього методичного об'єднання – розвиток музично-рухової творчості у дітей середнього віку. Ми були у лісі. Така тема сьогоднішнього нашого музичного заняття. На музичних заняттях я намагаюсь розвивати в дітках вміння динамічно відображати музику за допомогою рухів. Також ми на заняттях розвиваємо вміння впізнавати початок музичної фрази, а також її закінчення.
Навчальний процес у дитячих садках проходить у формі гри, тому діти із захопленням брали активну участь у методоб'єднанні, співали пісні, танцювали, грали в ігри. Часто в процесі музичних занять в дошкільних навчальних закладах беруть участь казкові персонажі, які є яскравим вкрапленням тематичних заходів. Лариса Діденко, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро». Спорт для всіх є постійним організатором різноманітних спортивних заходів в Українці, що розраховані на різні вікові категорії населення. Уже традиційними стали спортивні змагання для школярів, не став виключенням і цей рік. Нещодавно у спортивному комплексі «Енергетик» пройшли спортивні змагання серед навчальних закладів міста.
Ну, турниры эти у нас проводятся для того, чтобы дети больше занимались спортом, чтобы развитие спорта в Украинке у нас Поддерживалось. И в первую очередь это хотят сами дети. Они каждый день к нам приходят, когда турниры, когда турниры. В принципе, это заради детей, чтобы они могли тренироваться, развиваться в спорте и в жизни. Сегодня у нас наконец-то открытие турнира по мини-футболу. Это школы первая, вторая. Э, Возрастная категория у нас шестые, седьмые, восьмые, девятые классы. И у первой школы у нас чуть-чуть плюс, десятые классы с одиннадцатыми между собой играют. Турнир проводит у нас Центр спорта, это еже каждый год у нас, э, два раза в год. С- Наконец-то ремонт у нас закончили, мы это можем проводить все.
У змаганнях з міні-футболу беруть участь хлопці, які не лише тренуються на футбольних секціях, а й під час уроків фізкультури, як, наприклад, Сашко.
В футбол я граю е, приблизно з восьми років. Я ходив на тренування, е, ходив рік, але потім, ну, не склалося, я перестав ходити, але ось до цього часу граю.
Що тобі подобається в цьому виді спорту?
Тут е, дуже багато, велика активність, пов- потрібна витривалість і дуже багато радості, особливо коли забиваєш гол.
Піонербол – це спрощений варіант волейболу. У ході змагань учениці загальноосвітніх шкіл номер один та два запекло боролися за звання найкращих. Змагання тривали протягом тижня, і наприкінці спортивних баталій вималювалась така картина.
Сейчас у нас э, проходят соревнования между школами по футболу и пионерболу. По результатам э, в футболе у нас выигрывает вторая школа, пионербол у нас девочки выигрывает первая школа.
За змаганнями спостерігали Лариса Діденко та Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро». На цьому наш випуск завершено. В студії була Лариса Діденко. Зустрінемось на телеканалі «Дніпро». Нехай вам щастить!